Вітаємо на каналі Офіційні новини України. Головне за сьогодні. Стисло й на основі відкритих джерел. У випуску посилення російської присутності в Балтійському морі та тривожні новини з Чорнобиля. Балтійський регіон. Операційний командувач В М С Швеції Марко Петкович заявляє, що активність російських підводних човнів і кораблів зростає, їх фіксують майже щотижня. Стокгольм очікує ще більшої кількості субмарин після можливого перемир'я в Україні, адже Російська Федерація щороку добудовує нові човни класу «Кіло» та посилює тіньовий флот цивільних суден, які можуть використовуватися для розвідки й запуску дронів. Далі розкажемо про Чорнобиль. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі повідомив, що нове укриття над четвертим енергоблоком, яке було пошкоджене дроном у лютому, більше не може повноцінно виконувати свої основні функції стримування можливих викидів. Водночас несучі конструкції та системи моніторингу залишаються працездатними, а рівень радіації навколо станції у межах норми. Для довгострокової безпеки необхідне повне відновлення арки. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь, ставте вподобайку та діліться випуском. Так українські новини залишаються помітними. Бережіть себе та своїх рідних.